Пожежно-прикладний спорт, він мені дуже подобається. Він мені дуже подобається, ну як вам сказати, захоплююча, ну, тренування, це все воно мені дуже по душі. Хочу поступити. 2 роки вже займаюся пожежно-прикладним спортом. Деякі є, що важко, а так в основному набагато легше, от іменно тут з старшими ну, тренерами, які все хорошо об'яснюють, воно все набагато легше виходить. Ну, я думаю, що наша команда Нетішинська взяла перше місце. Да, місто Нетішин, Нетішинський професійний ліцей.
Ну, по-перше, це мені подобається, це здоровий спосіб життя. Ну, це класно. Ну, якщо не тренуватися, то буде все тяжко. А так, що тренуватися, то все легко. Чмірівці вчуся в першій школі. Вчився, вже закінчив. Лісков Андрій.
Я учасник збірної команди міста Нетішина. Приймав в етапах 100-метрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій драбині.
Який етап найважчий?
Етап найважчий був це бойове розгортання.
Тренуєшся?
Да, тренуємося ми довольно, ну, вже як довго, тренування тяжкі довольно. І, ну, тренуюся я вже 2 роки. Да, професійно. Думаю, пов'язати своє життя з ним.
Тебе як звати?
Дацюк Владислав.